Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами, як завжди, Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Біля ядерної бази США зафіксували ен ел о. <laughs> Оу.
Ну, я розумію ен ел о. Вони прилетіли подивитись, що в землян є найсильнішого, щоб битись з іншопланетянами. Вони такі, ага, ну в них є оце, все, і летим назад.
Ну, як в землян? Взагалі це в Америці ж є ядерна зброя, щоб бити з іншопланетянами. У нас поки єдиний варіант – це сердитий Олег Татаров.
Ну, добре, добре. Давайте всі разом зробимо вигляд, що на американську ядерку прилетіли подивитись інопланетяни. Хто ще, крім прибульців? Ну, але я так, якщо подумати, то, ну, дивіться, ну, от щоб їсти летючих мишей і любить комунізм, ну, треба, ким треба бути?
Угу.
Ну, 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 щонайменше інопланетянином.
Угу. Так.
Так.
Неподалік ядерної бази США в Монтані зафіксували появу величезного ен ел о. У зв'язку з цим Конгрес США планує вже у вересні провести публічні слухання. За даними видання, буквально кілька днів тому свідки сфотографували те, що називають величезним ен ел о з тоннами мерехтливих і обертових вогнів за шістдесят миль від бази ядерної зброї ве пе ес США. Очевидці впевнені, що це не був Starlink Ілона Маска, адже об'єкт, який вони бачили, мав форму диска з обертовими вогнями.
Там написано, що свідки сфотографували і нема жодної чіткої фотографії. У всіх айфони, у всіх суперкамери, але ніяк не можуть хоч раз нормально сфотографувати ен ел о. А от якщо фотографувати їжу, або як ти чилиш в кальянні, це, будь ласка, це супер-пупер якість.
Угу.
Mm, да, ну, просто ну, супер-мега-гранд екстра нічна камера на iPhone Pro. Ну, там же ж можна було зняти з того, з тим ен ел о кліп і крутити його <laughs> на ем ті ві під пісню Асап Рокі. Але, ну, <laughs> але якось так вийшло. Ну, можливо, це того, що зазвичай, ну, мисливці на ен ел о проти смартфонів, тому що там випромінювання, яке викликає рак. Ну, і відповідно, ну, не, на Nokia не сфоткаєш нормально.
Угу. Та-да-да. Ну і взагалі в американців якась, бачите, в них суперфіксація на своїй ядерці. Вони такі, це нашу ядерку фоткають, нашу ядерку. Хоча там сказано, що шістдесят кілометрів від бази, миль, це ще більше.
Миль, миль.
Що якщо інопланетяни приїхали і фоткали якийсь Макдональдс, бо хочуть соус Біг Тейсті розгадати? Нахрена їм та ядерка?
Та, та, може вони, я не знаю, ну, це ж може бути що завгодно. Може вони взагалі прилетіли в гості до якоїсь старенької, ну, чисто глянути, що вона там, як вона змогла зробити е, цим, сплести крючком е, статую Байдена.
Mm.
Ну, е, а, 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 а вони такі, ядерка, наша ядерка.
Да, да.
Ну да.
І взагалі, може, ці іншопланетяни, вони як Христофор Колумб, вони потрапили в Америку, але вони не хотіли, ну, тобто Америка навпаки, вони хотіли в Індію.
Да-да-да.
І вони знову такі, та Америка, так, там не сюди.
Угу. Так. Да, треба швидко скликати їм публічні слухання, щоб визначити, воно більше на фрізбі похоже, чи от реально як тарілка, <laughs> чи може от більше як сомбреро. <laughs> Наступного тижня збираємо всіх науковців. Я ставлю на сомбреро, <laughs> бо вони ж близько до сонця літають, треба, щоб в очі їм не било. Все логічно. Нові слухання в Сенаті можуть відбутися вже у вересні. У матеріалі зазначено, що вони відбудуться після ще одного дивного літа заяв американських військових інформаторів про ці дивовижні повітряні таємниці, включаючи відкриття колишнього чиновника Пентагону Луїса Елізондо про те, що він особисто впорався з інопланетним імплантом, видаленим у ветерана військової служби.
Отак от. От що там відбувається.
Іно... Да. Інопланетний імплант. Це так тепер називають все, що виготовили в Китаї. <laughs> Бо так легше пояснювати деякі моменти, типу, ой, ні-ні, все окей, це не дитяча праця, це інопланетяни зробили. В них на планеті можна працювати з п'яти років. Ви не знали? Це норма.
Їм в п'ять років вважає, як нашим, якби нам було тисячу. Це все нормально.
Угу. Та-та-та.
Якби да, да, да. Але помітьте, що, як завжди, все найцікавіше починається після відставки. Ну, розумієте, це поки Луїс Елізондо був чинним е- співробітником Пентагону, там була ситуація складна, але контрольована. Але варто було йому піти в відставку, все, вже там в двобій з інопланетним імплантом, все, вже вони віражі на літаючих тачкам, облава на міжпланетних <laughs> контрабандистів. Тільки, дивіться, тільки ви це, ви нікому не, не кажіть, ви нікому не кажіть. Ну, типу, бо якщо ви вдруг скажете, прийдеться вам стерти пам'ять.
І це, це, до речі, дуже цікаво, що держтаємниця у них завжди... Це така держтаємниця, яку хочеться всім розказати. <laughs> Розумієш? Це, це та держтаємниця, де я був в літаючому космольоті і вистрибував з вікна. Але мені не можна про це розказувати, а я вже про всім розказав, тільки ти нікому не кажи. Оце така держтаємниця.
Да-да.
Скажу тобі по секрету.
<laughs> Щось там дуже весело в Пентагоні США, поки весь світ на порозі Третьої світової, американці вже давно в першій міжсвітовій війні. Тому їх можна зрозуміти, що вони не дуже квапляться нам допомагати, бо вони такі чуваки, так, я розумію, Росія мразі, але нам треба щось зробити з Альдебараном, ми вже там.
Да-да, працюємо. Ну і взагалі зараз суперникам США буде дуже легко застати їх зненацька. Ти просто робиш ракети в формі тарілок, і вони замість того, щоб їх збивати, максимум будуть їх фоткати на погані камери.
<laughs>
Також почалося розслідування на Капітолійському пагорбі, оскільки багато американських цивільних осіб повідомляли про власні спостереження ен ел о. Сенатор Гіллібранд сподівається на те, що незабаром ці факти додадуть і до сфери розслідування відділу полювання на ен ел о Пентагону, який почав працювати лише рік тому. <laughs> Тобто тільки рік тому. <laughs> Тобто до цього часу американці знімали свої фільми і спокійно чилили. І тільки рік тому вони усвідомили, що Брюс Вілліс вже вийшов на пенсію, і що якщо станеться щось, треба самим вирулювати.
Е, ні, ну, відділ полювання на, на ен ел о, звісно, е, вони відкрили із запізненням, а, але дивіться, нічого, що відділ полювання на тупих людисьок у інопланетян, швидше за все, навіть не називається відділ полювання. <laughs> Того, що, що на нас полювати. Просто пишеш шалені знижки, все, всі на місці. Ну, це навіть простіше,
Угу.
Да.
ніж цей фокус з коробкою, палкою, куркою.
Просто, просто, просто прилітає літаюча тарілка, сідає, і на ній пишеш «Ліквідація складу».
Ну.
І ніхто тебе не викрадав експерименти проводити.
Все.
Ти, ти прийшов сам.
Угу.
Да, да, ти, ну, ти там просто ну, побачив, як з літаючої тарілки ти бачиш кутик е, пластівців, де написано тепер на тридцять відсотків більше. І все. Ти вже як ці афганці, які цеплялися за шасі.
Там, там просто ці продавалися пляшка горілки, Кока-Кола, і до них скотчем примотані інопланетні імпланти. Того всі виходять, і в них вже імпланти є. О, ну, було по знижці.
Відділ полювання на ен ел о. Заходиш туди, а там на стіні висить голова гуманоїда з Марсу. І ти такий, от вполював. І в тебе ще є шуба з чужого, і на двері сушаться яйця ксеноморфів. Тому що ти мисливець, ти єгер, понімаєш?
Да, да, бо, да, бо зараз, бо зараз якраз сезон полювання на іншопланетян, бо треба до зими настріляти побільше, щоб вони кукурудзу не поїли весною. Вони ж якраз на кукурузних полях там оце, ви думаєте, вони просто так це, це вони кушають.
Ну, вони... Та-да, да, вони хочуть оце, вони хочуть попкорн і, і кукурузку на грилі.
Солодку кукурузку люблять.
Заради чого іншопланетяни е, вибудовували цивілізацію, яка набагато нас випереджає, щоб знайти пасовище, щоб пастись. Це як корови, в яких просто мозок заточений на те, щоб робити е, дуже швидкі перевезення космічні.
Угу.
О, мене насторожує те, що зазвичай <laughs> мозок мисливців на ен ел о вже вполювали незворотні когнітивні спотворення <laughs> і розлади.
На. Тільки, е, тільки в тебе вже шапочка з фольги, імплант іншопланетянина, ну, ти вже мисливець.
Ну, але це тепер означає, що ну, ці американці не можуть скаржитись на безробіття, тому що держава дасть їм роботу в, в інституції, в, у відділі полювання на ен ел о.
В Пентагоні.
Да, да, да.
Угу.
Я вважаю, що найефективніший мисливець ен ел о – це той, хто не знає нічого про жоден літаючий об'єкт на планеті Земля. Бо тоді все, що ти вполював, це невідомий літаючий об'єкт. Їм кажуть, чувак, це безпілотник. А я не знаю, що це, для мене це ен ел о. Я не знав, що... Я мисливець.
Так.
На ен ел о.
Менше знаєш, крепше спиш.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Все на світі ен ел о, якщо ти тупий.
<laughs> Америка, не парся. Якщо виявиш ще якісь там невідомі літальні об'єкти, просто відправляй все нам. Ми примотаємо до нього вог, <laughs> і якось воно буде. Користь.
Гомін Out.